Я тобі скажу, що тренер або, не знаю, перукар, ну, сервісна допомагаюча робота, професія, і коли людина в телефоні, то я з тобою повністю погоджуюсь на прикладі спортивного залу, якщо твій тренер або там друг, з яким ти тренуєшся, він на дорожці, він в гаджеті, то його мозок не тренується.
Так.
Мозок, тіло, рухи. І результат, ну, я спостерігаю, як там люди ходять, ходять в телефоні, ну, їм не треба худнути. Ні. Тобто ти маєш бути в задачі, в процесі, ну, відклади його на 40 хвилин, да, там, більше не треба бігти тобі.
Так, і нічого не Нічого.
І, що цікаво, і буде результат.
100%. Ну і плюс, опять же, знаєш, дуже багато людей думають, що тренажерний зал — це ви твою фігуру поправить. Ні, ні, вибачте, кухня, кухня, кухня поправляє вашу фігуру.
Це.
І опять же, контроль. Контроль того, що ви їсте. Тобто, в цілому, якщо те, що ми не вимірюємо, ми не контролюємо.